260,
Гуляшик, дивіться, друзі, який. Так.
м'якиш 370 і 200.
М'якиш 370. А кісточка 200.
200, да. Ти маленько мене подержи, щоб жінка, бо жінка кричала, що так быстро.
Минулого. Де ви це? Де ви були раніше, друзі, пам'ятаєте? Ось молочко в пропозиції. Друзі, я вважаю, що людина, яка продає хліб, має бути доброю та привітною. Добрий день.
Добрий день.
Радий вас, українське сало. А скільки таке сало коштує? 208. Черги. Привіт, друзі! Ви на каналі Київ у кадрі. Зараз ми на яскравому ярмарку біля Дарницької площі. Тут багато цікавого, свіжі продукти, доступні ціни і привітні продавці. Давайте разом все переглянемо, поспілкуємося. Підписуйтесь, ставте лайк і пишіть свої враження в коментарях. Бажаю всім приємного перегляду. Черга за кавунами. Дивіться, як жіночка вибирає. Кавун 15 гривень кілограм. Ось, будь ласка. Бачите, як вибирає. Яйця 53 гривні, 62, 70 гулівер, 68, 62.
Все, бо він буде, ти мені прям бумажку положила, пішли.
Друзі, черги
Чуєш, тележку я візьму.
за овочами.
Тільки ж за тележку відповідаєте. 20 гривень. Ой, я тобі.
Бурячок 30 гривень, цибулька 25, м'ясо, сало в пропозиції.
Пішли.
Свіженьке, все ароматне. Добрий день. Підкажіть, будь ласка, скільки коштує?
280.
280. Друзі, справді гарне українське сало. А скільки таке сало коштує?
208.
280. Супер. О, радий бачити.
Що, як ви?
Потихеньку, бачите, які привітні.
Найголовніше. У нас є кукурудза, сливка, виноград, нектарин, помідорки, огірки.
О, кукурузка свіжа, виноград 110. До речі, виноград недорого у вас.
Вообще, ну, але солодкий, як мед.
Да. Огірочок, подивіться, який.
Огірочок, помідорка, сливка, все найкраще.
Томати 30 гривень.
Так.
Друзі, це взагалі ціна мінімальна. Сливка 30 гривень.
Ціна шок. Ціна шок.
І все домашнє буде, так?
Так, звичайно.
І все домашнє, так. Ось.
Будь ласка, підходимо: огірки, помідори, сливи, виноград, нектарин. По 10 гривень кукурудза, будь ласка, підходимо.
Все. Гарних продажів вам.
Да, навзаєм дякую.
До побачення.
Ви поняли, що 90?
Яйця 53, 62, 68, 70.
У 90-х вже отжимали все і банда.
Яблучко 50 гривень, лохинка медова 185, полуничка в пропозиції 180, недорого. Свіженька кукурузка 30 гривень за качан. Мед в пропозиції. Подивіться, яка краса. Гречаний, лісовий, рожевий, акація, рапсовий, травневий. О, щось за черга, подивимося. Друзі, черга за рибною продукцією. Скумбрія 345 гривень. Молочний хек 153 гривні, хек мерлуза 158, аргентинка 137, оселедець Ісландія 145, хребет сьомги 110, салака 75. Друзі, молодий чоловік цікавиться ковбаскою.
Доброго дня.
Добре.
Вареночка 450 гривень.
Вот это что за продукт? Вот это вот?
Ось це?
Да.
Це салкос, це солонина, бочкове сало, це вялено печене, внизу є печене. 680 гривень за кілограм.
Все, да?
Да.
Это самое.
Саме м'ягеньке чи яке вам надо?
А?
Яке ви любите, м'ягеньке сало?
Мягенько. Вот.
Дивіться, я вам даю м'ягеньке спеціях скуштувати.
Ось процес покупки сала.
Не-не-не, не надо это сало.
Що значить не надо? Це тримайте.
Дають пробувати.
Це вялено печене в спеціях і даю печене. І то, і то буде м'ясисте, м'ягеньке.
Така привітна продавчиня у нас сьогодні.
А вам що дати скуштувати?
Щось дайте посмакувати.
Щось дайте. Опять без чекушки прийшов.
Наступного разу візьму.
О, договорилися, тримайте.
Дякую велике вам. Друзі, зараз посмакую, скажу враження.
Да, мягенько. Но, знаете, давайте вот от этого.
Смачно.
Солонина? Ви не пробували солонину?
А? Не пробовал.
Ви не пробували. Я вам дам попробувати, це бочкове мариноване сало. Чи вам сподобається? Воно таке більш тягуче, його треба трошки підморозити, бо дуже свіже. Тримайте.
Кавун леді 18 гривень. Гарний. Хлопці продають м'ясо. Яловичина.
Ну, це хай говядина.
Дивіться, які козаки. Добрий день.
Добрий день.
Радий вас бачити. Оп.
Дуже.
Да, розказати вам ціни, да?
Так, дуже гарне м'ясо.
Да.
Так, це що у нас?
270 качалочки, гуляш 260,
200 качалочки. Гуляшик, дивіться, друзі, який. Так.
м'якиш 370 і 200.
М'якиш 370. А кісточка 200.
200, да. Ти маленько мене подержи, щоб жінка, бо жінка кричала, що так быстро.
Минулого. Де ви це? Де ви були, да? Я зрозумів.
Да.
Бо минулого разу підписникам ви сподобалися, хлопці, минулого разу.
Ти повернися.
І просили, щоб я до вас знову завітав. Тому що
Хорошо, дякую, хлопцям привіт передавай, так?
обов'язково, обов'язково, да. Що побажаєте нашим підписникам?
А ще я побажаю, приходять до нас куплять м'ясо, так?
Так, дивіться, друзі, яке м'ясо обов'язково.
Не обидяться никогда, никогда.
Так, свіженьке, а зато дивіться, як хлопці обслуговують, і поспілкуються, і порадять, і подарують посмішку, і продадуть гарне смачне м'ясо.
Знижку дамо. Я дякую. Дякую вам, дякую.
Все, будьте здорові, до побачення.
І тобі велике спасибо.
Да.
Дякую тобі велике, не спасибо, а дякую, бо спасибо вже треба викинути із лексикона.
Ну, да. Все. Да, всього доброго, пока-пока.
Пока.
Зараз вам покажу черги за молоком. Як були раніше, друзі, пам'ятаєте, ось молочко в пропозиції. І черга. Морква домашня 20 гривень за кілограм, картопелька 25.
Чим прицеп? Валюшка, кинь прицеп, зайка. Доброго вам дня.
Солодощі. Ось жіночки виносять все, що вдома вирощують, на продажу. Скільки, будь ласка, такі яблучка?
По 50.
По 50. Видно, що домашні. Дякую. Дуже гарні квіти в пропозиції. Печиво 190, вівсяне 160. Подивіться, який великий асортимент. Доброго дня.
Доброго дня.
Найпривітніший продавець ярмарки. Минулого разу коштував такі, як...
Зараз, одну секундочку.
Добре.
Рибочка, сочники будуть дуже смачні. Це той же виробник.
Сочники дуже смачні, так.
Скільки? 2, 4?
Та давайте три штучки.
Три штучки. І ще котику.
Сочник, да. Хотів іще ж цих конвертиків солених, але ви кажете, їх немає.
Нема, будуть на наступний раз.
На наступного разу. До речі, друзі, коштував
Це новинку.
солені конвертики, коштував, то дуже-дуже смачні, я рекомендую. О, а це що, новинка у вас, так?
Да, це спробуйте, це дуже-дуже смачно.
Угу. Дякую велике. Подивіться, яке все свіженьке.
Конвертик з грушею, еклер заварний і корзинка з заварним кремом і ягодою.
Так. О, супер.
Це вам дегустація.
Друзі, ось локація. Хто буде мати бажання, а я рекомендую сюди завітати обов'язково.
Наполеон 299.
Приходьте до цієї красуні, купляйте.
Смачний, смачний. Двох видів, сонечко.
Подивіться, друзі, з самого раночку люди як активно купляють овочі, фрукти.
Навіть дають пробувати. Добрий день. Пропозиції: хлібобулочні вироби, висівковий 40 гривень, пиріжок з творогом 20, з лохинкою 25, здоба 20 гривень, гречано-висівковий 35, хліб для тостів 28. Хуторський житній 500 грам 38 гривень. Картопелька 25 гривень, баклажанчик 45, цибулька 25, перець 50, огірочок 50. Ярмарка вражає своїм великим асортиментом. Виноград кишмиш 39,99, сливка Вінницька область 25 гривень, перець справді дешево 29,99, 49,99, гострий перчик, пекучий, як слово тещі, 25 гривень за 100 грам. Кабачок молодий, ніжно смакує, 20 гривень за кілограм. Друзі, подивіться, який дешевий огірочок. 30 гривень за кілограм. Так, набирає продавець. Гриби акція 69,99. Томати також впали в ціні, 30 гривень за кілограм. Друзі, справді подивіться, які ціни на чері 49,99. Руколка, редисочка, щавель, кінза ароматна 20 гривень пучок, шпінат, петрушка, укропчик 30 гривень. Домашня продукція, ковбаски, томати 50 гривень, 35, 30, огірочки 40 гривень, томат рожевий 50, сливка 70 гривень за кілограм. Кавунчик Херсон, елітний, 20 гривень за кілограм. Подивіться, який красень. Динька. Херсонська область 65. Подивіться, які в Херсоні гарні кавуни та дині. Баклажанчик 30, перчик 43. Огірок рівне 29,80. Баклажанчик 39,80, перець 59,80, 29, чері 59, огірочок рівне 49,80, часничок 170, Бананчик 49, кукурузка солодка 15, сливка 39, 80. Абрикос солодкий 100 гривень, лохина суперова 170, виноград 70, персик інжирний 100 гривень кілограм, манго 110, персик Одеса 60 гривень, дамський пальчик 130, кардинал 180, дамський пальчик 150. О, друзі, попереду черга. Зараз підійдемо, подивимося, що за черга, за чим люди що бажають. Так, яйця 60 гривень, 55, 48 і навіть 30. Динька 40 гривень, медова 45 солодка, кавунчик Одеса 16 гривень кілограм. І дивіться, який покупець, друзі, симпатичний. Яблучко Вільямс 75 гривень за кілограм. Малиновка 75 гривень, гурман 220. Персик 95, рубінове солодке сочне 60, грушка 70, слава переможцю 40 гривень, томати 40, 50, сливка медова 40 гривень, полуничка солодка 180,
Половиночку гречану. Даю 30 гривень. Оце все, що ви скуштували.
солодощі пропозиції. Друзі, я вважаю, що людина, яка продає хліб, має бути доброю та привітною. Добрий день!
Добрий день.
Радий вас бачити.
Я вас також.
Друзі, подивіться, який гарненький, запашний хліб. Скільки такий хлібчик коштує?
Отакі 55.
Так, 55.
Житньовисівковий, бездріжджовий на заквасочці.
Житнім. Так, а такий, будь ласка.
Житньо-пшеничний 60.
Айда смачний, айда запах.
Так, а це чисто житній. Він 3 дня в формі тільки піднімається.
Так, чисто. Скільки він?
Він світлий, то що чорного борошна не буває, він повинен бути сірий. Якщо солод темніший, нема солода, такий.
Ага. О, бачите.
Бо він відрізняється, бачите, від пшениці.
Друзі, це вам говорить професіонал, той, хто безпосередньо бере участь, а гречани це взагалі.
А гречаний. Да, цибулевого сьогодні мені щось не дали.
Ви знаєте, такий аромат, що не можу навіть надихатися таким хлібом. <laughs> Так.
Так, булочка з сиром.
Булочка з сиром.
Ви де бачили стільки сиру?
Подивіться, який слой творога, так?
45 гривень, ну вона шикарна.
45. А з маком, подивіться, маку в 3 рази більше, ніж тіста, так?
Так, а це пиріг. Це правда. Ось де він такий.
Вау. Вау.
Він не, батько сильно не 80, 95 такий з маком.
І скільки він? 95, але він наскільки тяжкий, тому що там мак присутній.
95, так. Вага в нього, я скажу, 700 грам.
700 грам. Ого.
Ну, 95 гривень.
Да, дай Боже, дай Боже.
Це нормальний пиріг, шикарний.
Дуже-дуже гарний. Так.
Так.
Це у нас що у нас?
Ой, такі, знаєте, я забула, як називається, ну, коротше, воно дуже смачне, 85 гривень.
Літіночка, так? Так.
Ну, воно шикарне.
85. Так.
Ой, як воно калита на Андрія роблять.
А це рогалички.
О!
А, калита, калита, так. А це рогалики, так?
Рогалик 60 гривень, повидла валом. Не багато, а валом.
Вау, да. Я люблю такі рогалики з молочком.
Дуже.
Ароматні. Друзі, хто бажає придбати свіжий, ароматний, запашний хліб, будь ласка, напроти Аврори. Кожну середу ви тут, так?
А їжачок кожну середу.
О, їжачок такий гарний.
Шоколадний.
Подивіться, друзі, який гарнюсінький.
Ласки.
Глазочки.
Так.
Хвістик є? А, навіть хвіст є.
Є, шоколад всередині.
<laughs> Скільки він коштує?
45 гривень, він шикарний.
45 гривень. Супер.
Він дуже смачний. Він просто там повний їжачок шоколаду.
Ось, друзі. Так, ось, друзі, локація Аврора. Ось. Приходьте, обов'язково купляйте. Зоряна випічка. Все, гарного дня, до побачення. Польовий 30 гривень за кілограм. Домашній 65, слива 25, кукурузка 10, динька, кавун пропозиції, слива. Зараз підійдемо до продавця кави, чаю. Що я вам скажу, минулого разу, добрий день, я придбав тут каву, ну, дуже ароматна, смачна. Ось саме така кава. 250, так чи 200? 200, 200. Просто неймовірно смачна кава. Така посередня, я маю на увазі по крепості, немає кислинки, дуже ароматна, запах стоїть на всю квартиру, коли завариш. Так, а скільки такий чай коштує?
120.
120. Ось, будь ласка, великий асортимент. А такий підкажіть, будь ласка.
450 кілограм.
450, скільки, пів кілограма, так?
Кіло.
500 грам. Ось, друзі, дуже гарна локація. Перець 55, 85, кукурузка 15, рожевий, томати 70, сливка городня 35, солодкий Одеса персик 100, огірочок 55, сливка 55. Динька Одеса 50 гривень, є 30 гривень, авокадо 30 гривень за штуку, лохинка дуже солодка, Черкаси 190, бананчик 45. Мед в пропозиції. Доброго дня.
Доброго.
Радий бачити вас.
Як справи?
Добре.
Добре все. Скажіть, будь ласка, лісова липка — це асорті, так у нас?
Нет, просто липа.
А, липа, скільки він?
250 пол-литра.
250. А таке різнотрав'я?
Так, с собой так 360 пол-литра, 180 по,
180, 250 грам, так? Угу. А це як? Це що, з чого він?
ну, майский.
Майський, так? О, до речі, він самий корисний майський мед.
150 пол-литра, 300 литров.
300 літра. Угу. Акація з квітками, луговий різнотрав'я. Подивіться, який великий асортимент у хлопчика. Хвойний мед, акація, лісова акація, свічки в пропозиції. А скільки така свічка велика?
40.
40 гривень. Все, бажаю вам гарних продажів. Все, до побачення. Черга за зеленню. Родзинки 280, ізюм 180, мак 200 гривень за кілограм. Яблучка в пропозиції. Слава переможцю 60 гривень. Підійдемо до нашого знайомого пчеловода. Добрий день.
О, доброго здоров'я.
О, радий вас бачити.
Дякую вас так.
Скажіть, будь ласка, в таку погоду пчола, вона плодоносить чи ні? Саме в таку десь без сонечка, 20 градусів на вулиці.
Плодоносить в якому розумі?
Я маю на увазі, ну, носить мед.
Ну, якщо погодні умови дозволяють, то, звісно, вносить.
Да. Ось, як є з чого носити, так.
Як є з чого. <laughs> Так.
Так, акаційка 300 гривень. Це цього року, так, мед?
Все цьогорічне.
Все цьогорічний, так? Угу. Так. Це 200 грам у нас, да? 170.
Помідора випала.
Лісовий 200 гривень. А це у нас що, гречка?
З гречкою, так.
240. Він темніший зазвичай. Так, а це у нас що за мед?
Соняшники, польові трави.
Ага, асорті 70 гривень. Так, 150 більше. 130 гривень. І навіть такі є мініатюрки, так? І скільки тут грам?
Так. 150.
150, друзі. Можливо, для когось одного можна придбати. Да, місто цукру.
На один раз.
На один раз, так.
На сніданок.
На сніданочок, так. Що пропозиції є? Людина сама виробляє такі от воскові свічки. 5 гривень, 10 більше, 15 і 20 сама велика, але я вважаю, що це досить гарна свічка за 20 гривень. Так. Це в дитинстві, пам'ятаю, жували таку річ. Воск з медом, соти, так?
Так.
60 гривень. Досить корисний, наскільки я знаю. Скільки ваша ожинка?
20 гривень 100 грам.
20 гривень 100 грам. А малинка?
Так же само.
Так само, подивіться, домашня. Так.
Все від бджілок.
Все від бджілок, так. А це що таке, розкажіть, будь ласка.
Забрус. Коли розпечатаємо рамки, качаємо мед, то верхня воскова печатка разом з медом.
Оце верхня воскова печатка.
Ну, считайте ті самі соти, тільки в баночку.
Тільки в баночці, так. 200 гривень. Це липка в нас, так?
Так.
Угу. Дякую. Все, бажаю вам гарних продажів і гарного настрою.
Дякую.
Да, все, до побачення.
Вам успіхів.
Да, ось так, друзі, приємно поспілкувалися з пчеловодом. Насправді всі пчеловоди, вони добрі, так як вони спілкуються безпосередньо з бджілками та з нами, тому що вони нам продають мед. Курага 150 гривень, 200 гривень. Олійка оливкова 160, 220, 250. Олія холодна 200 гривень. Ананас 100 гривень штука, помідор рожевий 50 гривень, огірочок 40, абрикоска 100 гривень за кілограм. Дуже гарна сливка 70, бананчик 45, недорого. Авокадо 30 гривень штука. Друзі, свіжа риба в пропозиції коробчук 190. Будь ласка, ще навіть дихає. Далі 180 короп, карасик 110, судачок 290, ікра 250 гривень за кілограм, стейк коропа 290, стейк амура 275, сьомга 580, 450, сом 350, судачок 250, окунь 130. Зараз завітаємо до нашого музиканта.
Черги. Так, подивимося, що тут купляють. Перець 70 гривень, томати 30, 35, огірочки 25, перчик 30 гривень, баклажанчик 35. Подивіться, яка черга. Великий вражаючий асортимент овочів, фруктів. 29 огірок, редиска 60, картопелька 40, томати рожеві 80, чері 60, чумак 40 гривень, картопелька 25, кавун солодкий 20 гривень, солодощі, кекс з родзинками 155, штрудель з вишнею 165, пряник пражський 96, рулетик з маком 159. Друзі, свіжий короп. Подивіться, який гарний, ще живий. Карасик 100 гривень, почищений 130 гривень, окунь 120, щучка 220 гривень, сомик 160, червона риба 650 гривень. Доброго дня, пане. О, плов свіженький. Друзі, зараз замовимо собі порцію одну. Подивіться, будь ласка, ізюм, м'ясо. А також багато спецій, морква. Подивіться, яке м'яско.
І скільки така порція коштує?
100 гривень.
100 гривень, друзі. Дуже ароматний, свіжий, навіть підігрівається все. Це ви сьогодні скільки його почали готувати? Десь в годину ночі, так?
Да, десь так.
Почали.
12 годину.
Так, і закінчили зранку.
Да, десь 8 годин.
І відразу приїхали сюди. Все, щиро дякую, гарного дня вам.
Все, гарного вам дня.
До побачення. Огірочок 29, кабачок 9, помідори чумак 29, морква 29, баклажанчик 29,80, перець 29,80, огірочок рівне 49,80, сливка 29,80, перчик 49,80, кукурузка 15 гривень за штуку, яблучко 69, динька 59,80. Ось з лівої сторони подивіться, які пропозиції. Жіночки просто виходять, розкладаються на ящиках, на пакетиках і продають такі гарні речі.
Я теж
Кімнатні квіточки по 60, 65,
А ви в мене вже фоткали, а не купляєте. Ви
цибуля 35, зелень. Друзі, на цьому будемо завершувати нашу прогулянку по ярмарці. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною на каналі Київ у кадрі. До нових зустрічей!
Вы нашли? Завтрак там понаходили?